За рівні можливості для всіх 20 жовтня за сприянням Мастеркард та Ощадбанку на столичному НТК імені Віктора Баннікова відбулася благодійна футбольна гра «Мій матч за героїв». На футбольному полі зустрілись ветерани з ампутованими кінцівками, пацієнти Superhumans Center та відомі українські зірки, серед яких Артем Пивоваров, Анатолій Анатоліч, Олександр Педан та інші.
Від заходу я був вражений неймовірно. Мені сподобалося і грати, відчути себе повноцінним. Захід, який для країни в цілому, мені здається, важливий. Більше для ветеранів, мені здається, він важливий, щоб люди побачили, що все життя не кінчається ні в якому разі і треба продовжувати далі.
Гра відбулася у форматі 7 на 7 із двома таймами по 20 хвилин. Протягом гри всі охочі мали змогу задонатити на закупівлю спортивних протезів для пацієнтів Superhumans Center. Загалом у рамках проєкту партнерам вже вдалося зібрати понад 7,5 мільйонів гривень. Збір триває.
Це дуже важливо, щоб всі розуміли, що всі люди однакові, у всіх однакові потреби, і ми маємо дійсно змінювати країну, змінювати уявлення всіх про те, що відбувається. І маємо створити таку країну, яка буде мати рівні можливості для всіх, незалежно від того, чи ти людина з інвалідністю, чи є в тебе якісь інші в житті складнощі. І саме для цього ми проводимо такі матчі.
Матч став ключовою подією спільного благодійного проєкту «Мастеркард» та Ощадбанку, мета якого – сприяння соціальній реінтеграції людей з ампутованими кінцівками та розвиток адаптивного спорту.
Ми робимо багато соціальних проєктів. Чому ми вирішили футбол? Ми подумали, що Україна і українці дуже люблять футбол і мільйони фанів. Нам здалося, що це можна дуже гарно об'єднати. Крім того, спорт – це про реабілітацію, реінтеграцію. Мені здається, хлопцям і дівчатам так проще повертатися, да, в життя, в суспільство, бо вони відчувають цей командний дух. І я дуже сподіваюся, що це не останній матч, і цей матч дасть поштовх для розвитку, подальшого розвитку адаптивного спорту в Україні.
Організатори проговорили можливість проводити ще більше таких заходів, адже впевнені, що спорт може допомогти ветеранам з ампутованими кінцівками не тільки фізично, але й психологічно. Крім того, це можливість відновити впевненість у собі та відчути себе активним членом суспільства.